Мотоцикли, уазики, автобуси та навіть «Жигулі». Російська армія використовує цивільний транспорт для військових потреб. На окремих ділянках фронту до 40% ворожих переміщень здійснюється легковим транспортом. Як цьому протидіють в силах оборони? Далі.
Так звані буханки зі спиляним дахом. Полегшені автомобілі «Нива», обладнані мангалом. Саморобні баги та китайські мотоцикли. Окупанти все частіше переобладнують цивільний транспорт для потреб на фронті.
Вони імпровізують, вони використовують так звані буханки, вони використовують «Жигулі», москвичі там, чи запорожці і всі наявні засоби пересування. Але концепція полягає в тому, щоб зробити перебування мінімальним. І задля того вони використовують, і, до речі, розробляють зараз технології і алгоритми задіяння швидкісних засобів пересування. Полювання навіть за однією особою, ну, це вже є успіхом, це є знищення одиниці особового складу противника.
Легкий авто та мототранспорт потрібен на полі бою для подолання так званої кіл-зони. Це 15-20-кілометрова зона лінії фронту, у межах якої ризик зазнати вогневого ураження є майже 100%. Тут дрони усіх типів, гармати та реактивна артилерія працюють разом через єдину мережу. А спеціальні програми поєднують дані з дронів із планшетами артилеристів, дозволяючи точно знищувати будь-яку ціль.
Росіяни з впертістю маніяків намагаються ці зони перейти. Ми стикнулися з новою реалією війни. Ці кіл-зони стали таким досить суттєвим фактором цієї війни, тому що там ведеться постійна розвідка, там пристріляні дуже великі ділянки територій. Після того, як ціль відслідкована, виявлена, буквально 2-3 хвилини і по ній починають відпрацьовувати дрони, артилерія, міномети та інші засоби ураження.
Щоб подолати кіл-зону та дістатися до українських позицій, росіяни вирішили використовувати швидкий транспорт. Окупанти намагаються адаптувати його до бойових умов, полегшуючи конструкцію, аби підвищити маневреність, встановлюють системи радіоелектронної боротьби для захисту від дронів та протитанкових засобів, а також обладнують техніку металевими ґратами або так званими мангалами.
Незважаючи на серйозну перевагу противника в живій силі, озброєнні, техніці, запасах боєприпасів, вони не можуть використати цю перевагу. Внаслідок того, що ця кіл-зона фактично знищує все, що може рухатися в сторону лінії бойового зіткнення. І це в тому числі дуже серйозно ускладнює процеси утримання позицій і наступу для противника.
Щоб навчити свій особовий склад проходити смертельну зону, росіяни готують близько 150 тисяч нових штурмовиків, еквівалент 15 мотострілецьких дивізій. Їх тренують на так звані мотоштурми. Ціль – прорватися на легкій техніці до української піхоти та нав'язати ближній бій. Зокрема, таку тактику росіяни вже тестують на Куп'янському напрямку. Проте знову зазнають катастрофічних втрат. Адже хоча легка техніка і дозволяє скоротити час перебування в небезпечній зоні, однак це суттєво знижує рівень захисту бійця. Цивільні транспортні засоби вразливі до осколкових снарядів, а будь-які модифіковані версії не рятують від артилерійського вогню. Український проєкт «Лінія дронів», в який увійшли найкращі підрозділи безпілотних систем, вже демонструє, що 10-15-кілометрової безпечної для росіян зони більше не існує, і ця відстань щодня збільшується. Наступний крок, який готують українські сили оборони, розтягнути кілзону до 30 кілометрів. Це дасть змогу вражати логістичні вузли і артилерію противника до входу у активну зону бойових дій. Це зірве масове постачання на поле бою дронів, боєприпасів та матеріально-технічного забезпечення.
І поки